Доброго дня! Новий рік у нас починається з дуже хорошої новинки. Ми зробили отакий мощний насос для тройки або четвірки безперервної бражної колони. Він качає сто літрів в годину, так дуже легко. От як він виглядає. Цей насос, ну, серйозна моща така. А це наші насоси, які використовуються для двойки, для два дюйма безперервної бражної колони. Е, ті, ті насоси ще йшли з блоку, е, цей насос вже йде, блок всередині є. Просто підключаємо е, і включаємо вже е, до сітки і починаємо качати. Е, яка, яка перспектива, допустимо, для людей, які хочуть собі поставити в домашніх умовах безперервну бражну колону, там, допустимо, на три дюйма? Це вже таке буде реально міні-виробництво, яке може, яке буде вам дозволяти переробляти, ну, мінімум тонну браги за світовий день. Тобто за десять годин ви тонну браги можете переробити. От завдяки от такому насосу. Е, таких насосів сьогодні на ринку практично немає. Є аналоги е, в других виробників, не в нашій країні, які за такі насоси хочуть, ну, буквально е, двійну ціну, то, що ми виставляємо на сайті. Я ціну саму не буду проговорювати, тому що вона може мінятися з часом, а відео воно буде е, працювати там, допустимо, рік, а за рік може ціна помінятися, і щоб ми, щоб не було непоняток, тому ви переходьте на сайт і на сайті вже дивіться іменно на реальні ціни на е, такі насоси. Насос дуже надійний, він багатофункціональний, тобто ви не можете собі розливати пиво, розливати е, любу рідину дозовану, починаючи від тридцяти мілілітрів, кінчаючи там десятками літрів. Тобто дуже удобно його розлив робити в бутилки півлітрові, літрові. Ви собі настроїли тут в програмі, нажали на кнопочку і вас відкачало іменно ту кількість продукту, яку ви задали, тобто, допустимо, там п'ятсот мілілітрів. І зупинився, ви підставили другу тару, нажали кнопочку, знов півлітри і так далі, і так далі. Так само ви можете, так, то, точно такі самі варіанти, ну, функціонал, як в тому насосику нашому. Єдине, що той насос більш потужний. От він вже Реально буде вам давати сто літрів в годину, ви собі будете переробляти. Ви можете навіть, допустимо, і на двой, для двойки їх брати, якщо ви хочете, якщо ви маєте можливість в домашніх умовах дати на два дюйма, там, допустимо, чотири кіловати хоча б дати потужність. Чому ми почали робити отакі насоси? Тому що є запрос на сьогоднішній день і є люди, які мають вже в домашніх умовах потужність там п'ять кіловат, вісім кіловат. Тобто для них це не проблема, і вони хочуть ускоритися, тому е, іменно вони хочуть не двойку ставити два дюйма, а ставити вже три або чотири дюйма ставити собі безперервну бражну колону. Так, щоб рухатися набагато скоріше. Внизу під відео буде лінк на сайт, переходіть, вивчайте. Заказ поки що ми ведемо по попередньому запису, тому що ми їх ще не, навіть не викинули, а вже люди, які, які слідкують за нашими сітками, ми там давали анонс вже на той мотор і на той насос, і, і вже є багато запитів іменно, і ми вже зараз так якби почали поставляти людям іменно такі насоси. Але буквально там за три-чотири дня після заявки вашої він буде готовий і буде їхати вже в вашу сторону. На сьогодні я буду закінчувати. Удачі вам, здоров'я, ще раз з Новим роком. Тримаємося. До скорої зустрічі!